Ukraina då.
Україна. Привіт, друзі! Мене звати Anna Beermann. Це програма «Мозок на прокат». Зараз ми знаходимося в місті Stockholm. Сьогодні ми запропонуємо європейцям відгадати Україну з декількох підказок. Я покажу сьогодні декілька фотографій, наведу декілька цікавих фактів і побачимо, з якої підказки європейці вгадають, що мова йде сьогодні саме про Україну.
Ukraina.
А Det är Ukraina.
Som Ukraina.
Förstås.
Україна. До речі, пропоную і вам перевірити ваші знання. Знали чи не знали ви ці факти, про які сьогодні говоритиму. Напишіть, будь ласка, в коментарях, знали чи не знали. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну що ж, поїхали.
Bilden, det är Kärlekstunnel.
Цей пам'ятник природи «Тунель кохання» знаходиться у цій країні, яку вам потрібно відгадати.
Det är jättepopulärt på Instagram. Alla gör bilderna där. Vet ni vart ligger? Typ Prag kanske?
Можливо, десь в Празі, в Чехії, ну або в Хорватії.
Ja, eller typ Kroatien. Kroatien eller Tjeckien? Nej, nej. Den här som på Instagram populär Kärlekstunnel, det ligger i det landet.
Популярний туристичний об'єкт «Тунель кохання» в топі 10 найромантичніших місць світу. Чи знаєте ви, в якій країні він знаходиться?
Ni kanske inte största influencer, nej. Nej.
Ska vi...
Där pågår krig just nu.
Det ser lite som Ukraina.
Ви в інстаграмі бачили тунель кохання?
Har ni sett på Instagram Kärlekstunnel?
Nej, det tror jag faktiskt inte.
Я не бачила.
Друзі, найпопулярніша локація Інстаграму «Тунель кохання» знаходиться в селі міського типу Клевань в Рівненській області. До цієї локації приїжджають туристи, закохані пари з усього світу. Den här en såna rödbetssoppa.
Är det Polen eller?
Nära. Nära. Det är en sån här.
Ja, det är en borscht där.
Det är borsch.
Ja.
Har du provat borsch?
Ja, men jag
Борщ офіційно зареєстрували в Україні як національну страву. Культуру приготування українського борщу внесли до національного переліку елементів культурної спадщини України.
det är borscht.
Ja, det
Det är en av mina favoriter.
Одна з моїх
är det dina
Ja, absolut.
найулюбленіших страв.
favoriter?
Він такий смачний.
Och den är hälsosamt också.
Okej, och från vilket land ursprungen?
Чий борщ?
Ryssland.
Nej, det var
Ні.
Ukraina förstås.
inte Ryssland. Ukraina.
Звичайно ж, український борщ.
Det där är, vad heter det? Det är en soppa, rödbetssoppa.
Цей популярний суп, я знаю, з якої країни він походить.
Nej.
Men du är en vitryss där. Det är
Nära, nära, det är nära.
någon gammal Sovjetunionen-land.
Ja, men inte Ryssland.
Ukraina, Ukraina.
Ukraina. Den största flygplan byggdes i det landet.
Найбільший та найпотужніший в світі літак побудований в цій країні.
Det absoluta tung.
Är det Ukraina?
Det är Ukraina!
Men
Exportör av solrosolja.
Ця країна – світовий лідер з експорту соняшникової олії.
Ska vi tipsa mera?
А ви знали, що Україна є найбільшим у світі експортером соняшникової олії?
Absolut största och massiv.
Jag gissar på Ukraina med
Ja, det är Ukraina. <laughs> Det kanske blir för lätt. Den största och tungaste flygplan byggdes i det landet.
Більший і найпотужніший транспортний літак сконструювали в цій країні.
Det måste vara Ukraina då.
Ukraina. Visste du för att det är flygplan eller på grund av färgerna?
Як ти це зрозумів? По кольорам вгадав?
Det var nu hela bilden i sig själv.
Ukraina. Ja, men absolut.
Det har ju de Ukraina.
Det var i Ukraina. Det är Ukraina.
Так, це європейська країна, вона, до речі, розташована в Центральній Європі.
Yes, i Europa. Ligger ganska mitt i Europa. Ska jag tipsa?
Німеччина.
Nej, inte Tyskland.
Ти прапори добре знаєш.
Nej, inte det typ Ukraina.
Ja, men det är Ukraina. <laughs> Du var så osäker.
Нам дуже-дуже подобається Україна.
Det var lätt. Ni älskar. Har ni varit i Ukraina?
А ви бували в Україні?
Nej, men jag vill gärna åka dit någon dag.
I världen byggdes i det landet.
Aha, okej, Ukraina det.
I Ukraina, precis. Найпотужніший, найбільший літак у світі Ан-225 «Мрія» був сконструйований в Києві на заводі «Антонов». Найбільший літак, який встановив 240 світових рекордів, він навіть є у блокбастері 2012. І, до речі, саме його, коли бачать європейці, шведи, саме коли вони бачать цю фотографію, вони здогадуються, що мова йде про Україну.
А ви знаєте, якою мовою люди розмовляють в Україні?
Vet ni vilken språk folk pratar i Ukraina? Ukrainska, det var ukrainska faktiskt.
Det är så?
Ukrainska.
Det är så.
För det då att till exempel största flygplan byggdes i Ukraina också.
А ви знали, що найбільший та найпотужніший у світі літак побудований в Україні?
Ja, Anton.
Det visste jag, Antonov.
Ja.
Знаємо про Україну, тому що ми фанати Євробачення, ми вболівали за українку Джамалу.
Eurovision, ah, okej, så ni såg Jamala, hon som vann Eurovision. Vilken språk folk pratar i Ukraina?
Ja, men det är väl ukrainska, eller?
Oh, det är Ukraina. Och vet ni vilken språk folk pratar i Ukraina?
Якою мовою люди в Україні розмовляють?
Det är väl någon typ av ryska, va?
Напевно, російською?
Ukrainska.
Ні.
Ukrainska? Ja.
Ukrainska, ja. Vilket språk pratar folk i Ukraina?
Ukrainska.
Українська. Ми сьогодні спілкувалися з європейцями про Україну. Я надію, що вам сподобалась моя програма. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами була Anna Beermann. Побачимось!